Так, наша ґрунтовочка висохла, штрих-пульс. Зараз ми з вами будемо наносити марморін Максі.
Максі?
База.
А?
Максі база. Марморін Максі це декоративна штукатурка, з якої можна зробити що завгодно. Можна зробити мапу світу, да? Можливо зробити якісь прикольні, скажімо, мазочки, які далі вскрить кларлаком такого плану. Можемо просто взяти із класики, зробити якісь такі мазочки, все, взяли їх, пополірували верхушечку, покрасили і маємо дуже-дуже-дуже гарний результат. Можна ось таке зробити з мармаріна, можна ось таке зробити з нашого мармаріна, а можна ось таке, який він у нас різносторонній матеріал. Чекаю всіх на майстер-класі кожну суботу на Верховинській 6 з 11 до 3. Всім дякую, до зустрічі.